Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні хочу показати, як тут справи в нашому парнику. Пройшло буквально декілька днів з часу останнього відео, коли ми збирали наші помідорки. І сьогодні хочу показати, що в нас тут знову є. Ось ці рожевенькі знову доволі таки багато. Також уже поспіли ось такі чудові помідорки, такі сорту сливочка. Ці ось вже стиглі, рожеві. І тут у нас краса. Ось. Подивіться, яка краса. Ці майже вже стиглі. Ще день другий і будемо збирати. Так, і в цій стороні в нас теж є вже помідорки. Ось така краса. Також підросли наші баклажани. Ось такі вже гарненькі. Оці білі баклажани, ну дуже-дуже гарно плодоносять. Ось подивіться, скільки багато молоденьких зав'язі, цвіту. Дуже багато. Ось тут такі красунчики. І ось там уже краса. Так, зараз зберу і покажу вам, що я назбирала. Так, ось погляньте, який чудовий урожай ми зібрали. Ну і правда, за огірочками я теж давно не заходила. Які здоровані. Так, а зараз підемо ще на грядку. Подивимося, що в нас там. І тоді я вам покажу. Так, ну а на грядочці в нас не дуже гарно все. Зараз дуже жарко стало. Вологи не вистачає, тому кущі такі ось змучені. Помідорів небагато, але нічого, в парнику нас урожай влаштовує. Так, зараз зберу ще ці помідорки і піду до хати переробляти на соус. Так, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та по можливості поширювати мої відео.